Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 6 2025 компанії Oriflame. Прийшла мені коробочка середнього розміру. І зараз подивимось, що в ній. Так, перше, що я бачу, освіжаючий гель для інтимної гігієни з трояндовою водою Фемінель у рефілі, код 474 52. Заспокійливий гель для інтимної гігієни Фемінель з алоє вера у рефілі, код 474 51. Так, накладна. Освіжаючий гель для інтимної гігієни Фемінель лімітований випуск, код 463 66. Доглядове мило з органічним вівсом і абрикосом Лавнейче, код 412 60, два брусочка. Підбадьорливе мило з органічною кокосовою водою і динею Лавнейче, код 414 89. Мило з органічним маслом какао і м'ятою Лавнейче, код 458 54. Так, об'ємна туш Uncolor, код 389 29. Супертуш для вій Giordani Gold, код 428 23. Так. Спеціальний пом'якшувальний засіб з ароматом чорної смородини, код 36151. Спеціальний пом'якшувальний засіб з екстрактом мандарина, код 469 89. Пробник очищувальної олії для обличчя Novage Plus, код 43902. Гель проти прищів для точкового застосування Pure Skin, код 416 76. Ніколи раніше не купувала, хочу спробувати, дівчатка хвалили.
Так. Ага. Замість плати за доставку я обрала туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor, код 41715. Ну і каталог номер 7. Такий яскравий, вже літній. На останній сторіночці туш 5 в одному по 139 гривень. Ось таке в мене було замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!